Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Ми продовжуємо наше освітнє відео, і сьогодні ми хочемо проговорити про диференційний діагноз між так званим остеохондрозом, неспецифічною болю в спині, або люмбалгією, або торакалгією, і болем, який пов'язаний з запальним захворюванням суглобів, а саме або анкілозивним спондилітом, або аксіальним спондилоартритом. І дійсно це дуже важливо. Коли ми говоримо про наші запальні захворювання суглобів, то для того, щоб подумати, що наш пацієнт має запальний артрит, в нього повинен бути запальний характер болю. І для того, щоб класифікувати захворювання як запальний артрит, повинен бути так званий вхідний критерій. І вхідний критерій – це запальний біль в спині. Тож, що це таке? Бо запальний біль в спині абсолютно протилежний до механічного болю в спині, який притаманний для остеохондрозу або неспецифічного болю в спині. Перше – це біль, який турбує наших пацієнтів вночі або вранці, або після перебування в нерухомому положенні. Для незапального болю в спині притаманна навпаки біль, який посилюється після фізичної активності, а в спокої наших пацієнтів не турбує. Друге, запальний біль – це біль, який поліпшується після фізичної активності. Пацієнти говорять, я просинаюся вночі або вранці, мені треба порухатись і мій біль проходить. А для незапального болю, як ми вже сказали, абсолютно навпаки. Це біль, який посилюється після фізичної активності. Третє. Це тривала ранкова скутість, притаманна для запального болю в спині. Тобто пацієнти просинаються вранці, і вони більше ніж тридцять хвилин відчувають скутість в хребті, в спині, в шиї, який проходить після фізичної активності або прийому певних ліків. Четверте – це вік. Запальний артрит, аксіальний спондилоартрит або хвороба Бехтерєва – це захворювання, яке притаманне переважно для молодої популяції пацієнтів віком до сорока п'яти років. А неспецифічний біль в спині більше притаманний для пацієнтів більш середнього віку, тобто приблизно після сорока п'яти років. Але і аксіальний спондилоартрит може виникати в більш похилому віці, і навпаки неспецифічний біль в спині може виникати у більш молодих пацієнтів.
Ще з додаткових критеріїв для остеохондрозу або неспецифічного болю в спині дуже часто притаманне залучення периферичних нервів. І пацієнти говорять, що в них біль локалізується в якій точці, біль іррадіює, він супроводжується онімінням кінцівок. Це буває і при запальних артритах, але все ж таки частіше при неспецифічному болю в спині з залученням периферичної нервової системи. Я сподіваюся, що це відео було вам у нагоді. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, у коментарях. До нових зустрічей, ставте вподобайки. Слава Україні!